Всім привіт! 18 лютого. Погода нормальна, пішли гуляти. Я зараз знаходжусь біля Одеського художнього музею. Бачите, вікна всі заколочені. Пам'ятаєте, що тут сталося? Тут недалеко було влучання. Пішли, подивимось. Ось так виглядає музей. Все заколочене. Тут подивіться, так цікаво, я не знаю, видно. Кущі висаджені дуже гарно. Дуже гарно все зроблено. Ось так все заколочене. Туди, я так розумію, не можна. Ось. Я думаю, музей працює, але я не буду заходити в сам музей. Ось тут така є скульптура. Касько Наталья Йосиповна, заслужений працівник культури. Ось так виглядає. Як бачите, все заколочено. Всі вікна, я так розумію, повилітали. Територія дуже ухожена. Тільки ось нагадую, що тут вибило, бачите, нема частини забору. А так дуже-дуже все ухожено. Гарний музей. Я неоднократно в ньому була. Всередині, тому заходити точно не буду. Ну, оці кущі вражають прямо. Ось так він виглядає. Ну, як розумієте, ніхто його зараз реставрувати не буде. Мені здається, це недоречно. Тут, я так розумію, скульптура. Колос. Скульптуру «Колос» роботи Єгора Зігори було захищено Одеською міською радою. Кажуть, що працює грот. Зараз узнаємо, можливо, підемо у грот. Пішли.
А це, ну, немало. Весь перелік спускатися сходами для чорноти. В принципі, цей весь шлях він простягався тільки для них, бо господство сюди ніколи не заходило. І того приміщення під експозицію виставок. Всі інші були як жилі квартири, і, в принципі, оці бокові пристройки, котрі з'явилися, треба зазначити, пізніше, ніж центральний двоповерховий корпус. Ну, в цих бокових пристройках ви могли там орендувати офіс і, не знаю, якийсь нотаріус, в принципі, там міг би працювати.
Ну, власне, грот. Я починаю цей про цей грот, але такі основні версії їх дві. Ваші варіанти. Будь-які.
Хранение вина.
Чудово. Про вино тут буде історія. Пробиваєте мій план екскурсії.
Мы подготовлены.
Ну, перша версія, перша функція цього гроту, ми знаємо, що вся Одеса будувалася з ракушняку, і система катакомб, вона утворилася, тому що буквально цей ракушняк з землі і брали. І кожен палац в Одесі мав під собою таку яму, з якої брали цей матеріал, ракушняк для його побудови. Але потім не кожен власник якось обігрував цю яму. І головна функція, яку ніс цей грот, це буквально похизуватися перед своїми друзями. Бо в цьому палаці насправді сім'я Наришкіних не проживала на постійній основі. Якщо ми зрівняємо наш палац, хоча б якийсь палац, в якому зростала Ольга, ну ми така гарненька, маленька, але дачка по зрівнянню з їх домами іншими. Скоріш за все, вони проживали тут декілька днів на декілька місяців, поки подорожували Європою. Що важливо зазначити, вони дуже часто це робили, і на той час в Європі панує доба романтизму, любові до всього містичного, але з таким присмаком природи. Якраз таким потрібним нам кольором. Є печера. Щоб навести приклад, це щось на кшталт того, як зараз люди у себе на дачах роблять штучні ставки. І, в принципі, це щось таке природнє, в них на дачі, можна красиво посидіти. Ось це такий штучний ставок тих часів. Але є одне але. Ну, зрозуміло, що вся ця красива підсвітка – це доробок вже наших сучасних років. Але всі ці неймовірні сталактити, якщо ви придивитесь, ви побачите там скотчі, саморези, все це камінне оздоблення – це доробок 1895 року, якраз до цієї виставки будівництва та домоустрою. Всю цю декорацію проєктував Олександр Бернардаці, він будував філармонію в Одесі. А до цього ну, тут була темна, дуже волога яма, в яку заводив Лев Наришкін і сім'я Юревичів гостей, щоб похизуватися, і, напевно, тут був шквал емоцій. Як я вже сказала, це не вхід для господства. Якщо б ви були гостями сім'ї Наришкіних, вас би Вивели в великий бальний зал палацу, провели сходами на задній дворик, вас би поводили навколо фонтану, і потім через такий великий красивий вхід, котрий не зберігся до наших часів, завели тунелями. Ось і фінальною точкою вашого маршруту це був цей зал, яма. А зараз вологість дуже сильно контролюється, тому що в сусідніх кімнатах у нас знаходяться фонди. Вона була ще більша на той час. Освітлення, звичайно, ніякого не було. Ну, свічка навряд чи б це все освітлила. Насправді, в гроті одночасно можуть знаходитися десь три екскурсії. Одна буде стояти на тому плато. Почуємо, в принципі, людей. Ми не дуже зрозуміємо, що вони говорять, але ми будемо знати, що тут є. Але люди, котрі будуть знаходитися в тунелях, про їх існування ми не дізнаємося, поки їх не зустрінемо. Більш наочно привести приклад, наскільки ідея розміщення у гроті музикантів не є релевантною. Давайте я пройду сюди, ви, будь ласка, стойте навколо цього фонтану, просто щоб мене всі бачили і чули. Ну, ви можете спускатися трошки нижче, бо ми далі все одно підемо в тунелі. І якби там вже нас ніхто. Функцію, котру вона несла, ми б почули які звуки, але чітко композицію ми б не впізнали з вами. Це точно провірена інформація, тому що в нас є така ініціатива, як клуб «Маразлі» в музеї і тих часів, і вони захотіли, щоб в цій ніші сиділи музиканти. Було дуже смішно дивитися, як 8 наукових співробітників заштовхують кольору, яку ви могли бачити у всіх лікарнях, дитячих садочках і школах. Ну, хоча б приблизно десятих років вона ще була. Причина, за якою вона з'явилася тут, та сама, що і в тих лікарнях, радянська реконструкція. Тут раніше була венеційська плитка, чомусь не сподобалась, вирішили, що буде така. Четверту того, як він знаходиться зараз, ця груда каміння, вона була набагато менша деякими розповідями, навіть вже коли тут був музей. Він протікав з цієї ніші, проходив через отвір, котрий підсвічений зеленим світлом, і тут збиралася вода. Ну, скоріш, це був штучний водограйчик такий, але, ну, щоб в неї був просто фонтан з води. Тому перед вами фонтан з вином, пивом, шампанським, водкою, коньяком. І, але, ну, найбагатша сім'я Польщі могла собі дозволити собі постійне постачання прісної води, щоб її хоча б привозили сюди. В них був вихід до моря, там ніхто не купався, там вже був порт, морі, воно могло тут бути. Не впевнена, що його пили тут, бо, в принципі, якщо б ми пройшли тунелями сюди вже з пониженим тиском через зміну рівня поверхні і зайшли в цю кімнату, вдихнули це чудове повітря.
Яма по периметру 1,5 на 1,5 метри і вниз 4 метри, котра закінчується таким конусоподібним схилом. Ну, просто розповісти, що тут є яма, яка, скоріш за все, в принципі, виникла тут, тому що не вистачило ракушняку, і щоб не копати додатковий тунель, прокопали цей отвір, який потім планувався під якесь збереження якихось сировин, котрі не потрібно було постійно доставати, бо, ну, холодильник 4 метри вздовж, ну, така собі історія, я думаю. Але просто розповісти вам це було б так дуже нудно для всіх екскурсоводів, які тут коли-небудь були. Тому створювалися легенди. Це та, через яку я нарікаю цей тунель тунелем нещасної долі. Ця легенда сягає доби, коли ми не знали, хто був першим власником цього палацу. І багато екскурсоводів нарікали, що тут жили Станіслав та Софія Потоцькі. Як я вже сказала, Станіслав будує для Софії в місті Умань парк Софіївку. І ми маємо документацію, що він будує її за залученням чисельної сили рабів. Більше тисячі, і ми розуміємо, що він міг утримувати їх. Були якісь казарми, якісь люди, котрі обслуговували всю цю інфраструктуру. Ну і він не сам цим займався. Але ось за легендою, цими тунелеми виходив Станіслав повечері в місто Одесу, крав гарненьких дівчат, заводив цими ж тунелеми їх до фонтану з вином.
Замурований тунель.
Але він замурований через декілька причин. Ну, перше, це за якимись описами науковців, дійсно велика вирогідність про любов і всі історії про коханців, всіх можливих власниць і власників. Щодо фактажу. Цей тунель проходить ще метрів 15-20 в ту сторону, закінчується тупіком, напіврозваленою стіною, в якій видно далі цей тунель, але він настільки завалений, що там чисто фізично людина, якби навіть не переживала за своє життя, не змогла пройти. Дуже багато ми могли помітити у нас,
Пішли. Все, ось ми подивились. Ось так виглядає. Все, пішли на вихід. Ось така тут ще такі сходи. Ось так. Ось тут був центральний вхід. Зараз. Зараз так. Ось такий тут бюст. Ще ось така рекламна продукція. Можна придбати. Ось. Щоб підтримати музей. І книжечки. Шкарпетки. Можна заглянути. Заглянути. А, добре, я загляну. Ось тут був центральний вхід, колись я тут була. Ось така тут є стела. Цей палац в 1889 році Григорій Григорович Маразлі, відомий меценат, подарував Одесі для влаштування міського художнього музею.
Побувала я на екскурсії. Що я можу сказати? Саме головне, що я розумію, що я підтримую музей, по-перше. До речі, квиток стояв 150 гривень, якщо немає льгот. Так що хоча б для того, щоб підтримати музей, хоча б для цього можна прийти і відвідати хоч якусь екскурсію. Ось так. І, до речі, на екскурсії з'ясувалось, що оцей червоний колір – це в радянський період так пофарбували, а так його справжній колір – це грязно-пісочний. Ось я думаю, колони такого кольору, як повинен бути сам цей музей. Ось так. Так люди там ходять, не знаю. Пішли і ми підійдемо. Чи що. Ось так виглядає поближче. Бачите, все розбито. Вон там ангели. Ось. Видно, що постраждав. Постраждав сам музей, бачите, дранка ось. Дуже сильно. Отут зовсім-зовсім поруч був прильот. Ось були центральні двері. Колись я так і заходила. Ну що, пішли далі гуляти. Перший об'єкт є. Навіть не планувала я сюди заходити. Бачите, так сталося, що я побачила, що люди йдуть. Я теж зайшла підтримати, по-перше. Тут є прохід. Цей бік – це музей. Бачите, це будівля самого музею. А зараз ми підемо на бульвар Жванецького. Позаду самого музею. Ось так він виглядає. Підемо, підемо, підемо далі по бульвару Жванецького. Ось так виглядає музей позаду. Декілька разів я була в самому музеї, але в самому Ну, які оченята в нього. Да? Але в самій печері, ну, вона, як ми розуміємо, штучна, вона зроблена. Я ніколи не була. Ось так виглядає позаду. Тобто ви зрозуміли, що червоний колір – це не рідний колір, а був він пісочного кольору. Це дуже-дуже красиво. І як вияснилось, що вони виграли грант перед війною і повинні були робити реконструкцію. Ну, а після того, як був прильот, то їм хоча б відремонтувати те, що є. Все, пішли далі. Ось тут біля музею така застройка, такі вже сучасні будинки. Хто там сидить? Хто сидить?